І знову вихідні ви дивитесь підсумки тижня. Вітаю вас! У студії працює Віра Яворська. Про найцікавіше, що відбулося у нашому місті, дивіться уже за мить. Стрийщина продовжує ховати своїх героїв. Чому знищують успішні підприємства? Коли зупиниться серце місцевого Західшляхбуду? Яких саме людей бджоли впускають на свою територію? Кома у справі невідомої речовини. Перед тим, як піти у відпустки та лікарняні, чиновники зібрались на засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Прийняли рішення, їх виклали у протоколі, який передали нашій студії. В документі йдеться, підприємство «Львівмедсоюз» має викопати порошок сірого кольору із різким запахом аміаку з ґрунту і герметично запакувати. Небезпечну суміш перенести у склад, поставити на бетонну підлогу, двері зачинити на ключ. За усім цим процесом обов'язково мають спостерігати спеціалісти санстанції та екології. В той час стрийські правоохоронці змушені тиснути на київських науковців Інституту токсикології імені Медведя, аби ті чим скоріш встановили хімічний склад невідомої речовини. Однак все, на що спромігся власник, накрити місце з речовиною цератою. І це може побачити чи не кожен, ще й подихати випарами, адже як слід територія колишніх військових складів не охороняється. Ми особисто у цьому переконалися.
То так як от амоняк заливаєш у пляцок, і воно так само, блін.
Це аміак. Маленькі дози це удобрення. А великі, воно, бачите,
Фу, давай пиши.
Ви так дерево спалило.
Ми щойно підходили особисто до цього порошку, який при реакції разом з сонцем і, напевно, що з землею відбувається якась така процедура, воно все тріщить, нам просто страшно там перебувати. Людям все-таки пообіцяли, що зобов'яжуть власників, аби накрили ці відходи, які закопали на Сколівській, 14. Все, на що спромоглися цієї суботи власники, це накрити ось таким брезентом ці відходи.
Днями головний санітарний лікар, якому обласна організація не дозволила покинути свій пост, заявив, Аналізи води значно погіршились, хоча показники її все ще не перевищили граничні норми. Поки що для мешканців вулиць Виговського та району Марцинівки вода є безпечною.
Вона відповідає вимогам Держсанпіну, однак її якісні показники погіршуються. Можливо, це внаслідок атмосферних опадів. Це пов'язати напряму ми не зможемо, але такий факт є. І тому, власне, через це ми ініціювали зібрання цієї комісії.
Через те міська влада прирекла обгородити територію складів і не впускати туди сторонніх. Для цього по периметру мають встановити попереджувальні знаки про наявність невідомих хімічних відходів.
З метою зменшення збурення суспільної громади, щоби залучити незалежну лабораторію з метою проведення достовірних досліджень і фактично перевірку нашої фактично роботи. Буквально вчора лабораторним центром, Львівським обласним лабораторним центром були в цих точках, моніторингових точках проведено відбір атмосферного повітря та відібрана вода з джерел децентралізованого водопостачання. Результати цих лабораторних досліджень будуть представлені громадськості, я думаю, порядка десь вівторок-середу. Тобто наша служба все рівно стоїть на сторожі здоров'я населення.
Стрийщина у жалобі. Щораз нові повідомлення про бої на сході тривожать усіх, не кажучи про рідних солдатів. Цього тижня у Ходовичах попрощалися із загиблим воїном Артуром Лі, 84-го року народження. Родом хлопець із міста Самарканд, що в Узбекистані. Артур був десантником, брав участь у боях в Іраці. Коли повернувся, працював охоронцем та згодом став контрактником. З початком військових дій перебував у зоні АТО у складі 80-го аеромобільного батальйону. 16 липня хлопець загинув від вибуху снаряду, випущеного з граду. Артур говорив: «Я воюю тут, щоб в країні жилось спокійно», обіцяв повернутися. І ще один загиблий Микола Штинда, йому було 36 років. Сам він уроджений з села Долішнього, що на Стрийщині, проживав у місті Моршин, мав двоє дітей, молодшому синові всього 5. Загинув старший сержант, навідник-оператор 3-го механізованого батальйону військової частини цієї середи під час бою поблизу населеного пункту Георгіївка Луганської області. Миколу поховають у рідному селі Долішнє. Поки що на його тіло очікують. Як довести до ручки успішне підприємство, при тому заробити самому і ще й поділитися з ближніми, чиновники могли б заробляти на власноруч написаних посібниках. Їхні формули не такі складні, однак добре продумані.
Чудовий приклад – місцеве підприємство, яке будувало мости, перше в західному регіоні. Зважаючи на прикарпатські погодні умови, замовлень не бракувало б і досі, мости через ріки потрібні. Останні великі замовлення «Захід шлях Буду» від уряду ще у 2008 році, після паводку, та для Євро 2012 мали б принести чималі прибутки, великі зарплати та нове устаткування. Однак гроші ті бачили хіба вершки успішних схем. Так звані арбітражні директори, голови наглядових рад, а дрібушки з того столу падали суддям та медикам. До чого все це? От один з арбітражних керівників підприємства якось забрав прибутки і помер, щоб жити далі в достатку. Більше про корупційні схеми дивіться далі.
Їхня справа – будувати мости. Перед Євро-2012 ці люди працювали з македонцями під Львовом. Збудували там 5 мостів на об'їзній дорозі Київ-Чоп. Втім, вже тоді зарплатню практично не платили. 600 тисяч від цього проекту перерахували на фірму «Одноденку».
Гроші перераховані у Львів, офіс об'єднаний ВАТ «Західшляхбуд» і голови наглядової ради Жердєва, який знаходився на Тернопільській 10. Значить, з одного кабінета перейшли в гроші в другий, тобто на БУ «Дім». БУ «Дім» захопило оці всі гроші, які були передані державою на будівництво мостів.
Страйкувати почали з 2009 року. Відтоді зверталися до двох діючих президентів, прем'єра, Верховної Ради, але ніхто з вельмож так і не допоміг. Дехто із простих працівників на колишній мостобудівельній фірмі, з часом перейменованій на «Захід шлях Буд», пропрацювали майже 50 років. На їхнє підприємство заслали директора Володимира Климюка, щоб довів фірму до банкрутства. Зробивши це страшно, він набрав кредитів, а потім взяв та й помер. Люди кажуть, бачили його у Москві, знову працює.
Але ж ніхто на похороні не був, навіть його зам не був. Як ми можемо бути впевнені, що він помер? Та за такі, він металолому стільки порізав, за такі гроші, то зелену скатертину йому через митницю можна було простелити. Судові виконавці описали, і він порізав. Описане майно, уявляєте? І нічого, як з гуся вода, то якби мужик там мішок муки вкрав, то було би Содома й Гомора.
У Стрию були свої керівники, у Львові свої, а керував усім київський власник. Вони брали з каси мільйони для задоволення власних потреб. На той час цих грошей вистачило б, щоб розрахуватися з боргами, які з роками хіба що зростають.
Є ще голова правління, який знаходиться в Києві, Майоров Олексій, вор в законі, керував всіми грошима, які поступали і на фірму «БУ «Дім», і на нашу фірму.
Значить, на сьогоднішній день 90% майна є закладено в львівській філії Активбанку.
Територію закинутого на Сколівське підприємства досі охороняють. Там є ще майно, продажем якого займається ліквідаційний комітет у Львові. І тим, і тим треба платити зарплату. За ними стежать слідчі і прокуратура, вивчають справу і шукають померлого.
Перший випадок такий, що тут молодому спеціалісту Вересу, лейтенанту міліції, слідчому, дали нашу справу. Хлопець старається, працює, і пішла така ситуація, я не маю права про це говорити, але ми Климюка будемо шукати. Є таке, що версії таке, що приїхали наші робітники, які працювали, вони зараз бояться то говорити, ні на камеру, ні так, вони нічого не знають. Видно, або він їм заплатив, або настрашив там. Розумієте, він десь там в Москві знаходиться.
Але через те, що підприємство «Боржник» мало кілька адрес, фірм, керуючих, голів наглядових рад, частину справи розглядають зараз у Львові.
Я думаю, що найближчим терміном ми можемо констатувати те, що буде проведене повне всебічне досудове розслідування з метою, щоб винні особи були притягнуті до відповідальності. Що стосується термінів, то я не можу сказати вам термін тільки з тої причини, що не все залежить тільки від працівників десь прокуратури і від працівників міліції. Тут може десь відігравати роль і об'єктивний той фактор, що є особи, є люди, яких потрібно допитати.
Група активних у минулому будівельників не дають забути про резонансну справу не лише прокурорам, а й ліквідаторам підприємства.
Не всіх суб'єктів, тобто не всіх громадян прокуратура
Пані Надія Вознякевич по телефону повідомила, що існують дві черги, за якими виплачуватимуть борги по зарплаті.
допомоги адвоката звернутися позовною заявою,
Частину погасили. Нині жінка займається реалізацією майна, яке ще залишилося.
які прокуратура зобов'язана представляти.
Однак, зізнається, ситуація в країні не є привабливою для покупців.
Це і інвалід сьогоднішнього дня. Жодного дня такого не було, щоб
Нові віяння закону, як ми йшли по новій процедурі, вони дозволяють мені реалізувати майно буквально за 3 торги, але остання продажа може бути надто низька. І ми поки що не працюємо по тій процедурі, тому що маємо наміри все-таки людям погасити в основному заробітну плату.
Ми разом з усіма сторонами стежитимемо, як відбувається ця процедура.
актуальність на сьогоднішній день питальне провадження.
Сподіваємося, майно виставлять на торги, людям віддадуть борги.
Якщо ж там є десь цивільно 2011 році.
Марічка Ходовицька, Віра Яворська, Роман Купранець, Стрийські новини.
Що стосується судді,
Цього тижня християни східного обряду святкували Преображення Господнє, у народі Яблуневий Спас. Цей день встановлений церквою ще у IV сторіччі на честь події, яка трапилася з Ісусом в останній рік його земного життя. На горі Фавор він преобразився апостолам Петру, Якову та Івану. Обличчя його засяяло, як сонце, одяг став білим, наче сніг. Поруч з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля, які говорили з Ісусом про його близький відхід. Їх осінила світла хмарина, з якої почувся голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся». І досі на гору Фавор, де храм Преображення Господнього, у день празника опускається біла хмарина. Побачити диво збираються тисячі вірян. А на Україні, окрім садовини, цього дня згадують і про мед, і бджоли. Ми побували на пасіці одного дбайливого бджоляря, а він розповів нам усе найцікавіше про своїх кращих товаришів.
Було би, може, їх зняти. Їх на просушку. Але так поступає товарна пасіка. А пасіка любителя <laughs> поступає трохи інакше. Ну, якийсь час приходить такий, що чоловік чує себе, скажімо, відчуває потребу мати бджоли, спілкуватися з ними, мати пасіку.
Цікавий чоловік Роман Тур, пасічник, філософ. Любить розповідати про бджіл як своїх товаришів.
Коли коло вас добрий товариш і приємна людина, чи ви не стараєтеся, скажімо, а ви, може, навіть і не дуже можете старатися, все одно від нього отримуєте позитив, правда? Так само з бджолами, коли ти маєш коло себе, скажімо, такі трудівниці, такі гарно позитивні енергетики, які виділяють енергетику, яку виділяє пасіка. Хоч не хоче, ти все одно міняєшся. Ти можеш і впиратися навіть трошки. Якщо там, скажімо, якісь клопоти життєйські, чи щось інше тобі не дають можливість, ну, стати спокійнішим, лагіднішим, нормальнішим. Ну, але приходиш до пасіки, і все стає на місце.
У чоловіка 15 вуликів, а це майже 650 тисяч комах. Незважаючи на їхню збуджену поведінку до свого господарства, чоловік йде без будь-якої остороги. Запрошує до вуликів і нас. Бджоли відчувають енергетику людини, тому якщо підходити до них без страху та злих намірів, усе буде гаразд, а от різких запахів вони не переносять. Та головне, щоб від людини віяло добротою. Мені вже страшно. Їх багато дуже.
Ні, вони спокійні. То, що вони літають кругом вас, Цей.
Спокій.
То їхня справа познайомитися, хто ж то прийшов і чи мають благі наміри.
Бджільництвом чоловік займається не так давно і робить це не задля власної вигоди.
Зверху не було меду,
Щороку один вулик приносить близько 10 кілограмів меду. Використовує його пан Роман для власних потреб і з задоволенням ділиться нектаром з друзями. Однак зізнається, це швидше духовна потреба.
Бджільництво не є тяжка справа, але вона, так якби, скажімо, не господарка, а більш для мене воно більш як якесь духовне таке покликання, ну, потреба спілкуватися з бджолами, не справа там меду чи воску.
Ми звикли називати бджіл невгамовними трудівниками. Саме так воно і є, каже пасічник. Живуть вони за військовим принципом. Тут кожен виконує своє завдання. Одні збирають нектар, інші переробляють його на мед, а хтось його охороняє. Пан Роман запевняє, бджоли самі дають собі ради, до вуликів дивиться особисто хіба кілька разів на рік. Однак, говорить, бджіл потрібно відчувати і розуміти.
Тих комах ми їх сприймаємо як щось, скажімо, як частину чогось духовного, а не як матеріального. Не дивимося то як на мед чи як на віск, а на якісь сім'ї, які собі самі дають раду.
Продукти, створені бджолами, мед, прополіс, віск, перга, квітковий пилок, личинкове молочко цілющі, лікують будь-які людські недуги. Та перш за все, бджоли – це добра енергетика. Усе, що пов'язане з пасікою, приносить користь людині і не просто лікує, а дає знання, як реалізувати себе.
Лад у вулику дуже гармонійний і все так у вулику поставлено на <laughs> енергетично сильно, що будь-який продукт, який ми навіть з вулика беремо, чи мед, чи віск, чи інші продукти бджільництва, чи навіть рамку. Зараз дехто навіть лікує рамками. Бере рамку з вулика, ставить хворому там на груди чи на якусь частину тіла, і рамка енергетику передає. Все, що в вулику є, то насичено тою енергією позитивною.
Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини.
Він пише тільки рідною, і його слово перекладають на інші мови. Нещодавно один з його творів визнали найкращим на литовській коронації письменників. Він так любить іншу країну через те, що дає йому можливість видавати свої твори, через те, що спромоглась стати європейською, що поважає культуру. Настільки, що ладен був залишитися назавжди, однак писати може лишень вдома, бо тут рідна мова, і він є її вічним кріпаком, так називає себе стрийський поет та письменник Любомир Франків.
Чи десь, отут має бути, бо я ж ви побачили. Я хотів би диплом показати. О.
Пана Любомира, відомого українського прозаїка, литовці нагородили грамотою за малесеньку книжечку. «Рознесені вітрами» переклали з української та по-справжньому відзначили. Там за кордоном Франківу жилося легше і випускалися книги дешевше, але, як кажуть, у гостях добре, а вдома краще.
Українською мовою, от ви можете подивитися. Дивіться, ото і так далі. Система йогів, і <laughs> так, і кроси бігати, Ну і що ще? От можу десь вийти там на куточок, сісти собі, взяти пиво і так дивитись, спостерігати, думати, бачити людей.
Про творчість не говорить.
Добре. І от, власне, бачите, до видання, і коли йдеться про незаперечні професійні.
Більше Любомир Франків говорить про своє життя, колізії якого здивують кожного, а сам прозаїк, мігрант жартома пригадує, як приймали його до стрийського часопису «Гомін волі», тоді будівника комунізму.
Я тільки цей А знаєте, коли не висовується собі, то отакий художній твір, професійно там є, користуються такі.
Зізнається, у біографії вказав усе про своїх родичів-упівців. Комуністи прочитали і сказали, з такою автодовідкою в тюрму, а не в партію. На роботу таки прийняли.
Не будуть воду зерно не.
Будучи ще юнаком, Любомир втік від батьківської волі.
І коли я побачив
Замість стати батюшкою, вступив до 8-го стрийського училища. Втім, в дечому все ж скорився батькові, перестав писати вірші про кохання.
мало щастя, втім я знаю, кожний шелест тіла не пройняв до дна. І сьогодні вперше про любов складаю, коли вперше зрадила вона. Вчителька пішла, ну, з кавалером своїм, не зі мною шмаркачем, не зі мною шмаркачем.
В четвертому класі написали?
Так, але я ще й в тому дурень, що то розписав і дав, і то потрапило до вчительки.
Наступна сторінка – армія. Служив Любомир Франків у Казахстані. Навіки пам'ятатиме, як випробовували ядерну зброю.
То не передати. Як почало гойдати, бетонна казарма, де шибки почали тріскати, я не знав, чого там потріскалися шибки. І після того я сказав, я більше не залишуся в казармі. Ну, те, якби під вами земля їхала, бо то були підземні випробовування в Чагані.
Таки там, в армії, будучи кандидатом спорту з боксу, відмовився просуватися по спортивних східцях. Приїхавши додому, зайнявся різьбою, створивши при будинку вчителя спеціальний гурток. У буремні 90-ті вирішив відкрити у Стрию магазини з українською книгою. Втім, і це починання, так само як і попереднє, з'їла стрийська мафія.
Ну, але я не знав, що тут, по суті, така мафія працює. Починають податкові наїжджати, пожежники, каналізаційники і все інше. Я при чому?
Тепер прозаїк знову вдома, каже, не чуючи української мови, не пишеться ані слова.
Чітко почати вже бачите.
Марічка Ходовицька, Віра Яворська, Стрийські новини.
У патріотизмі романтика. Зустрічайтеся та любіть у синьо-жовтих кольорах. Завтра о 12-й годині на місцевому двірці стрияни відкриватимуть щойно вималюваний кольоровий міст кохання разом з гуртом «Дзідзьо». Вони приїдуть до нашого міста повісити на перилах мосту свою колодку кохання і сфотографуватися за гроші, які громадська організація «Молодь Стрийщини» збере для армійців. Пізніше гурт поїде на зустріч з дітьми-сиротами, для яких організація підготувала шкільні подарунки. Отож, не пропускайте кращих митей життя міста.
Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів. Я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місце.
На цьому все. Я бажаю вам удачі і прощаюся до наступного тижня. Нехай щастить. А на вихідні потеплішає. Температура впродовж доби коливатиметься від 14 до 15 градусів тепла, однак вітер південний зі швидкістю 6 метрів на секунду. Він принесе невеликий дощик.